Надають безоплатну юридичну, психологічну та гуманітарну допомогу. З початку повномасштабного вторгнення у Чернівцях та в області, зокрема, діє благодійний фонд «Право на захист».
Швиденьку форму.
Регіональний офіс релокували з Харкова, і на сьогодні в ньому працює вже більше півсотні людей.
Право на захист можуть підходити до повномасштабне вторгнення у дві тисячі двадцять другому.
Це і внутрішньо переміщені особи, і чернівчани.
Чи змінило діяльності?
Ми розширилися, ми стали більш потужнішими, ми покриваємо більше напрямків, до нас долучилося більше партнерів наших. І зараз, наприклад, в фонді є тисяча співробітників, і ми дуже пишаємось цим, бо це все люди, які горять своєю справою, які бажають щось змінити, які згрупувалися і в таку певну синергію об'єдналися для того, щоб дійсно вистояти ці дуже важкі часи. Зараз ми імплементуємо більше сорока проєктів, а це дуже багато, бо вони різнопланові, і, але це різноплановість, вона поєднує нашу діяльність в те, що ми можемо зробити більше, ми можемо покрити більше, і це нас дуже, звичайно, натхнення нам надає. Також хочеться зазначити, що ми працюємо в дев'ятнадцяти областях.